Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Даруй особливе тим, кого любиш. В Єві економія до п'ятдесяти відсотків на декоративну косметику для очей та губ.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Не спиться? Мелатонін А сприяє швидкому засинанню та здоровому сну.
А чому А?
А тому, що подвійна доза шість міліграм.
А! Мелатонін А. Подвійна доза шість міліграм сприяє швидкому засинанню та здоровому сну.
Скажи чесно, як ти?
Мені гріх скаржитися. Мене драйвлять якісь екстремальні ситуації. У мене немає якогось такого відчуття, можливо, самозбереження. Я е, уявляю собі таку бульбашку довкола будинку, і сюди точно нічого не прилетить. Наступного разу спробуй ще так. Обери собі невеличкий заспокійливий амулет. Щось, що влізе в долоню. Це може бути якийсь особливий камінчик, гудзик чи перстень. Те, що викликає приємні спогади та відчуття. Добре, щоб ця річ була завжди під рукою. Коли відчуєш негатив, візьми в долоню амулет і сконцентруйся на відчуттях, які він викликає. Опиши подумки форму, колір, вагу. Це має тебе стабілізувати.
Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут.
Нова реальність змінила нас. У нас інші звички, маршрути. Але є речі незмінні. Знайти час для себе, відновитися і йти далі. Заходь по каву Маккафе в Макдональдс.
Philips Sonicare здійснює правильні вимітальні рухи, які рекомендують стоматологи. Philips Sonicare.
Є знижки на Карсил, який надає печінці сил двадцять відсотків в аптеках «Подорожник».
Подорожник знає, що допомагає.
Всі донати йдуть на встановлення модульних будиночків.
ка еф сі. Смачно та вдячно.
Зробили усе, аби ви і зараз мали доступ до якісних медичних послуг. Oxford Medical.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір Лакалут Фікс.
Лакалут Фікс. Ми в Нурофен розуміємо, сьогодні багато речей можуть викликати головний біль, але він не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких, ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Відкрий телеграм. У вікні пошуку латинськими літерами набери «Свідок». Натисни справа напис «Показати більше», щоб побачити повний список каналів. Зайди в телеграм-канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Не спиться? Мелатонін А сприяє швидкому засинанню та здоровому сну.
А чому А?
А тому, що подвійна доза шість міліграм.
А. Мелатонін А. Подвійна доза шість міліграм сприяє швидкому засинанню та здоровому сну.
У мене так болить горло, що важко ковтати.
У мене тільки починає боліти.
Біль у горлі може бути різним. Обери свій Стрепсілс. Від болю у горлі та запалення Стрепсілс Інтенсив з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Стрепсілс з медом та лимоном, що діє на причину віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Стрепсілс.
Як промінь під долонею дитини, світло в Україні не зникає. Воно ховається в маленьких та великих коробочках, в нескінченній павутинні зв'язків та в схованках з характерним звуком. Адже світло обирає собі місця, звідки не хоче йти. Тоді до нього приходять ті, хто сумують у темряві. Світло вміє дружити з найкращими. Тільки від них воно не тікає. Тільки їм дозволяє собою ділитись. І нехай світло все ще від нас ховається, ми вже знаємо, як його знайти. А отже, і темрява неодмінно відступить. Назавжди.
Нова реальність змінила нас. У нас інші звички, маршрути. Але є речі незмінні. Знайти час для себе, відновитися і йти далі. Заходь по каву Маккафе в Макдональдс.
Philips Sonicare здійснює правильні вимітальні рухи, які рекомендують стоматологи. Philips Sonicare.
Всі донати йдуть на встановлення модульних будиночків.
К Ф С смачно та вдячно.
Є знижки на Грип Аут двадцять відсотків в аптеках Подорожник.
Подорожник знає, що допомагає.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс. Так мало сонця, тривога, стрес, організм вразливий як ніколи. Демекс Д три плюс К два – твоя подвійна підтримка. Вітамін Д три зміцнює імунітет, а К два допомагає засвоєнню кальцію. Демекс Д три плюс К два. Шукайте в аптеках свого міста.
Даруй особливе тим, кого любиш. Тільки в Єві. Економія до п'ятдесяти відсотків на всі жіночі колготки двадцять та сорок ден.
Я почуваюся прикутою до стільця.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах. А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Сорочки чоловіка постійно забруднюються і неприємно пахнуть. Та після щоденного прання втрачають колір.
Спробуймо новий Ваніш Мультисила. Він не тільки видалить плями, але й попередить фарбування та усуне неприємні запахи. Ваніш Мультисила. Одне рішення трьох проблем.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Як отримати фінансову допомогу, якщо ви постраждали від військової агресії Р Ф? Допомога від Товариства Червоного Хреста України. Хто отримує? Мешканці деокупованих територій, які проживали у звільнених населених пунктах на момент деокупації. По тисячі двісті гривень разової допомоги кожному, незалежно від віку та статі. Фінансова допомога від Міжнародної організації з міграції. Хто отримує? Мешканці деокупованих територій, які проживали у звільнених населених пунктах на момент деокупації. По дві тисячі двісті гривень разової допомоги кожному, незалежно від віку та статі. Допомога евакуйованим з коштів, що надходять на єдиний рахунок Мінінтеграції в ен бе у. Хто отримує? Громадяни, які евакуйовуються з особливо небезпечних територій потягами Укрзалізниці. Дітям і особам з інвалідністю три тисячі гривень, дорослим дві тисячі гривень разової грошової допомоги. Гроші видають мобільні відділення Укрпошти на станціях прибуття евакуаційних потягів.
Дізнайтеся більше про надання фінансової допомоги, зателефонувавши на гарячу лінію Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.
Всі донати йдуть на встановлення модульних будиночків.
К Ф С смачно та вдячно.
Philips Sonicare здійснює правильні вимітальні рухи, які рекомендують стоматологи. Philips Sonicare.
Нова реальність змінила нас. У нас інші звички, маршрути. Але є речі незмінні. Знайти час для себе, відновитися і йти далі. Заходь по каву Маккафе в Макдональдс.
Є знижки на Магнікор десять відсотків в аптеках Подорожник.
Подорожник знає, що допомагає.
Робили усе, аби ви і зараз мали доступ до якісних стоматологічних послуг. Oxford Medical.
Це не вишукано і не
Мами, ми захоплюємося вами. Нурофен. сорок років разом з мамами.
Так мало сонця, тривога, стрес, організм вразливий як ніколи. Демекс Д три плюс К два – твоя подвійна підтримка. Вітамін Д три зміцнює імунітет, а К два допомагає засвоєнню кальцію. Демекс Д три плюс К два. Шукайте в аптеках свого міста.